Вітаю, друзі, слава Україні! Ну, ми ж з вами всі точно хочемо, щоб Україна стала повноправним членом Європейського Союзу. Принаймні, думаю, що серед моїх глядачів точно немає людей, які би думали інакше. Але є одне але. За цей час, коли ми були поглинуті, що абсолютно об'єктивно і правильно подіями на фронті, нашим наступом, темами підтримки України, ну, врешті-решт, після Вільнюського саміту і темами інтеграції, вступу до НАТО тощо, а паралельно ще ми суб'єктивно були поглинуті різними аферами навколо Коломойського, Шуфрича, доволі невдалого візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки, проблем в Канаді, там зміною міністра оборони і тим, що там якісь не зовсім послідовні кроки йдуть, і багатьом іншим, плюс корупційними черговими скандалами. В цей час в Європейському Союзі відбулися дуже серйозні події. Ну, я б сказав, вони для нас можуть бути кардинально важливими. Вони почалися не сьогодні, вони почалися торік, коли президент Франції Макрон ініціював створення так званої Європейської політичної спільноти. І відбулося її перше зібрання в Празі, де були присутні всі європейські чи умовно європейські, як Південний Кавказ, як Кіпр, фактично позаєвропейські, азійські країни, крім Росії і Білорусі, яких єдиних туди не запросили принципово. І звідти, з того моменту, почалися певні дії, які стали підштовхувати Європейський Союз до відновлення політики розширення. Ця ідея після останньої хвилі розширення стала дуже непопулярною. Проблеми і так досить жорсткі, які існують з Угорщиною, з Польщею, зараз ще з Словаччиною. Після розширення виникли проблеми з Румунією і Болгарією. Багато проблем, серйозних проблем. І це десь похоронило плани Європейського Союзу на розширення на багато-багато років. А от минулого року внаслідок цього все зрушилося з мертвої точки. І навіть те ж саме кандидатство України в ЄС, це був не якийсь там, не було невизнання велетенських заслуг України. Ні, це не було. Тому що заслуг насправді саме в цьому напрямку не було. А Європейський Союз, знаєте, він готовий допомагати нам, Збройним силам України, українському народу, як тому, хто героїчно стримує цю рашистську навалу, але приймати до свого співтовариства країну, в якій не виконуються критерії, в якій влада абсолютно топчеться по всіх основах прав і свобод і тому подібне, там, напевне, особливо би і не спішилися. І тому тоді по кандидатству теж були претензії, до речі, від країн, які точно не є нашими недругами. Нагадаю, проти кандидатства не виступила Угорщина взагалі. Проти кандидатства виступили, скажімо, Данія, Швеція, Нідерланди, країни, які симпатизували Україні, які нам допомагають, виступила загалом на той момент позитивно до нас настроєна Португалія. Зараз у нас там трошки погіршується ситуація.
Виступила Австрія. Правда, в Австрії були інші підходи. Вона наполягала, що не можна давати якісь преференції Україні, доки не вирішені питання членства в Європейському Союзі Західних Балкан. <clears throat> Але тоді саме внаслідок цього формування європейської політичної спільноти відбувся перелом <clears throat> і розуміння, що європейські країни, які відповідають копенгагенським критеріям, мають стати членом Європейського Союзу. І фактично з того моменту пішов відлік до початку старту. І от в вересні, а ми цього навіть не помітили, відбувся певний старт. Пункт перший. Чітко вже акцентовано фактично всіма лідерами Європейського Союзу і більшістю лідерів країн-членів Європейського Союзу, що теоретично близькій короткостроковій перспективі, фактично, як для такого об'єднання, Європейський Союз буде складати вже не 27, а, можливо, 36 країн. Це кардинальна абсолютно зміна підходів. І саме зараз, у вересні місяці і в жовтні, відбувається кілька подій, які дуже багато що змінюють. Ми теж про них якось і не знаємо, і не чуємо тощо. А от сьогодні у Мурсії, в Іспанії, почалася неформальна міністерська зустріч Європейського Союзу, і там мають напрацювати цілий ряд серйозних пропозицій щодо перспектив розширення Європейського Союзу і щодо інтеграції, і щодо підтримки, і щодо допомоги країнам, які або будуть готові і будуть вступати до Європейського Союзу, або ж, якщо вони виявляться неспроможними, тоді мають виробитися якісь певні критерії, як з цими країнами далі жити, співпрацювати в рамках оцеї самої європейської політичної спільноти. Плюс на зустрічі Мурсії напрацюються ті пропозиції, <coughs> які Європейський Союз представить вже буквально за кілька днів після, за лічені дні після цього, 6 жовтня в Гранаді, теж в Іспанії, де будуть засідати саме велика зустріч Європейської політичної спільноти. Ну, я так розумію, <coughs> що Україна там буде представлена очно, повноцінно, так як буде визначено самими правилами цього зібрання. І там будуть обговорені саме ті питання. Це буде і розширення Європейського Союзу, і внутрішня реформа Європейського Союзу, тому що після розширення Європейський Союз вже буде дещо іншим. Там будуть певні досить суттєві серйозні зміни, і країни, які претендують на вступ, мають це усвідомлювати, розуміти. І буде теж визначено положення і позиції, що і як буде <clears throat> відбуватися з тими країнами, які не зможуть стати членами Європейського Союзу з суб'єктивних чи об'єктивних причин. Отже, про що йде зараз, власне кажучи, мова? Що відбувається в Європейському Союзі і що нас в той чи інший спосіб може заторкнути? Є, власне кажучи, дві ключові теми. Перше, яким має стати Європейський Союз після розширення?
Тому що, поглинувши нові країни, ну, прийнявши, поглинувши, якось воно недобре прозвучало, прийнявши, він має їх адаптувати, і він сам має адаптуватися. <clears throat> Мають відбутися ті зміни, після яких не буде можливо внутрішніх певних протиріч чи блокування, які, скажімо, зараз дуже часто робить така країна, як Угорщина. А в певних питаннях, які не стосувалися України, але в інших питаннях дуже часто робила Польща. Щоб не виникало оцих моментів невстигання, того, що окремі країни не готові до певних реформ, і там мають розробитися певні концепції, як поміняється Європейський Союз. Для нас ще поки що це дуже далеко, але все-таки треба зрозуміти, тому що якщо ми будемо вступати в Європейський Союз остаточно, і якщо це відбудеться, дай Боже, а далі ми зараз ці перспективи по них пробіжимося трошечки, то в такому випадку нам треба розуміти, куди ми вступаємо. Це не буде та сама спільнота, в якій якийсь Зеленський може виступити на Єврораді і сказати: а я накладаю вето, я проти, я не хочу. Ні, наїлися Угорщини. Більше такого не хочуть. Структурні реформи передбачають кілька кардинальних змін. Це фактично нова Конституція Європейського Союзу, щось на саміті, щось на рівні Лісабонського договору. Я колись по ньому працю писав, захищав в університеті, і тому дуже добре знаю, як він важко йшов. Це тільки 2,5 роки формальної роботи, а скільки неформальної підготовки, це, дай Боже, щоб вкластися до того 30-го року, про який ми зараз ще згадаємо. Так от, мають бути такі речі, як Європа чотирьох швидкостей, тобто певне розділення. Центральна частина – це ті, хто найбільш інтегроване внутрішнє коло, і ті, відповідно, які беруть на себе всі найбільші видатки, найбільші зобов'язання. І інші члени Європейського Союзу. Це буде неймовірно важко цього досягнути, тому що це треба якось переконати. Але, очевидно, сам факт, що права пов'язані з відповідальністю, можливо, якось і переконають. Не знаю, як це пройде. Наступне – це асоційовані члени. І четверта – це учасники, всі решта учасники Європейської політичної спільноти, з якими буде просто співпраця. Що далі? Далі має помінятися метод ухвалення рішень, скасувати вето в Європейському Союзі. Голосування Єврораді має бути більшістю, кваліфікованою більшістю, але не одностайним. Перерозподіл місць в Європарламенті тощо. Тому ті країни, які вступатимуть в Європейський Союз, вони вже вступлять трошки в іншу спільноту, з трошки іншими правами, і саме від їхнього рівня добропорядності і вміння працювати в команді буде залежати те, в якій з цих груп вони опиняться. Ну, принаймні, якщо вже вступлять сам Європейський Союз, в якій із цих двох груп вони опиняться. Для України це важливо. Україна настільки велика, потужна країна, що ми, якщо ми будемо дійсно адекватною державою колись в Європейському Союзі, ми могли би претендувати на першу групу, а не на другу. Але дай Боже, щоб вона не опиниться в кінцевому рахунку взагалі в четвертому цій групі.
Тепер про ще один момент, який вже для нас має значення. Це щодо того, як має відбутися це розширення. І отут зараз поки що ще нема рішення. Воно, я думаю, буде визрівати десь упродовж найближчих буквально пару місяців, а основне, можливо, і от сьогодні-завтра буде вирішене в Мурсії. Про що йдеться? Є дві позиції. Президент Євроради Шарль Мішель та єврокомісар з питань розширення і сусідства Європейського Союзу виступають за дуже чіткий дедлайн до 2030 року. Тобто в 2030 році двері закриваються. Ні, може ще хтось колись щось мега доказати, але це буде неймовірно складно. А зараз, з кінця цього року, має піти досить швидкий, стрункий процес проходження підготовки для тих країн, які зможуть претендувати, для яких буде дано формальний старт, якщо їхні ж власні влади не спартачать щось ще перед цим стартом, якщо вдасться полагодити всі конфлікти і всі протистояння зі своїми союзниками, з майбутніми колегами по європейській спільноті, по Європейському Союзу. Це все буде дуже нелегкий процес, але оця ідея, вона перша, вона прискорює. Це вже не як для Туреччини десятиліттями. Це ті, хто дістануть старт, ті, хто запустяться, ті мають розуміти, якщо вони будуть все виконувати, що треба, в 30-му році вони стають членами, повноправними членами Європейського Союзу. Якщо не вкладаються до 30-го року, вони фактично випадають з процесу. І є друга позиція президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, яка за диференційований графік без дедлайнів, за заслугами. І я розумію, що маючи особливу симпатію до України, бажання нас підтримати і бачачи те, що в нас твориться, але розуміючи, Україну треба підтягувати до цього, вона розуміє, що по нас може виникнути провал і на старті, і на фініші. Ну, ще одні такі вибори президентські в 2019 році нам гарантовані провал і до фініша також. І ми можемо не вкластися ні на старті до кінця цього року, ні на фініші до 30-го року. І от тому вона пропонує все ж таки утриматися від дедлайнів, але поки що її позиція не домінує. Домінує позиція все ж таки президента Євроради Шарля Мішеля. Тепер, що стосується дедлайну для нас. Адже ж я вже казав, дедлайн є і на старті, і на фініші. Коли зараз ми почули оцю історію, з якої там, пригадуєте, наш Шмигаль отако роздував щоки, з Україною проведуть переговори про членство, почнуть от буквально до кінця цього року, в листопаді-грудні. Це неймовірна наша заслуга, ми там стільки всього виконали. Нічого подібного. Насправді це стопроцентна брехня. Виконання в нас дуже поганеньке. Є певні експертики такі хтивенькі, які нам виставляють нам тверду четвірку по п'ятибальній системі. Ну, насправді нам до трієчки би ще дотягнути по реальному виконанні, а не по формальних певних речах. Але про що йдеться?
Йдеться про те, що оскільки все ж таки позиція Шарля Мішеля домінує, то в такому випадку треба дуже терміново поспішати, тому що самому Європейському Союзу, якщо буде ухвалене рішення про старт для стількох країн, це і Східна Європа, і Західні Балкани, а можливо і Південний Кавказ, теоретично можливо, то в такому випадку Європейському Союзу треба за ті 7 років, які залишаються, встигнути провести колосальну роботу. І вони мають враховувати. Це можна, знаєте, з маленькою Північною Македонією відкласти ситуацію і сказати, ну добре, десь пізніше, там вона може в 25-му році приєднається, все, хоча з Македонією якраз проблем нема. Так, в них багато що недопрацьовано, так, в них є певні проблеми, ще тепер вже з Болгарією проблеми, перед тим були з Грецією, але в них невелика країна, і в Чорногорії невелика країна, вони не завдадуть такої шкоди, і їх приєднання не так багато поміняє. А от Україна буде мега великою державою з великим обсягом економіки, з великим обсягом населення, з колосальною перетрансформацією в Європейському парламенті і тому подібне. І тому для нас, принаймні, відтягувати старт переговорів довше не можна, тому що якщо буде старт даний Україні в 23-му році до кінця, чи в крайньому випадку в першому чи половині 24-го року, це означає, що Європейський Союз вже мусить дуже серйозно впрягатися, щоб мати заготовку дуже серйозно, бути готовим до того, що у випадку вступу України в Європейський Союз там буде мінятися дуже і дуже багато всього. І тому в цій ситуації відтягувати старт по Україні десь на 2-3 роки, коли у нас закінчиться війна остаточно, коли у нас пройде відбудова, то що не могли. І в зв'язку з цим провели певну, ну я б сказав, таку майже світоглядну зміну. Тому що кандидатство в Європейський Союз і 7 завдань, які дали Україні, щоб виконати, спочатку тоді і логічно цілком розглядалися тільки як оці 7 завдань, як підтвердження кандидатського статусу. Тому для України і Молдови вперше в історії Європейського Союзу було визначено, що кандидатство може бути скасовано, якщо не буде виконано ті умови, які є обов'язковими. Без них не може бути повноцінного кандидатства і, відповідно, початку переговорів про членство. Зараз раптом помінялося, з чим дуже тішиться українська влада. От ми не виконали, ми не довиконали, а щось ми взагалі виконувати не хочемо. І от в цій ситуації нам раптом, ніби вони вважають, це нам пробачили, і з нами почнуть переговори без стопроцентного підтвердження на всіх рівнях Європейського Союзу, в тому числі Європейською Радою, де всі країни-члени мають одностайно висловитися, що Україна виконала своє домашнє завдання по кандидатству. Так от, Все ж таки, нам мають їх визнати як таких, що вони є підставою для початку переговорів про членство. Це обов'язковий процес перед вступом до Європейського Союзу. Ще раз кажу, це знову черговий аванс в Україні. Це не заслуга цього дуже нікчемного уряду, це не заслуга президента з його узурпаторськими замашками, його повним розумінням європейських принципів, критеріїв і тому подібне. Це фіксація колосального об'єму роботи, який має виконати і Європейський Союз, щоби адаптуватися до вступу України до 30-го року, і який має виконати Україна, щоб могла вступити в Європейський Союз і щоб не було обузою і, більше того, загрозою для Європейського Союзу. От цей той момент, який і має на сьогоднішній момент значення. Але тепер є ще один нюанс. Насправді, у нас є досить позитивна для нас позиція з боку Європейської комісії. Ще раз кажу, тут просто колосальний особистий вплив Урсули фон дер Ляєн. Президентка неймовірно багато робить, щоби десь вкоськати Зеленського, примусити його щось робити, щоби десь переконати колег по Європейському Союзі, що Україну не треба відкидати, що треба підтримати, треба зробити кроки назустріч і друге, третє, п'яте, десяте. Але не Європейська комісія буде ухвалювати рішення про старт переговорів. Я ще раз хочу нагадати, це не просто переговори, коли сіли за стіл, от як Зеленський, він чомусь думає, що коли він там на Генасамблеї ООН сів за столик з кимось і поговорив про щось, що це відбулися переговори. Ні, це він просто сів за столик і з кимось поговорив. Переговори про членство є невід'ємною <clears throat> формальною складовою євроінтеграції шляху до вступу в Європейський Союз. І тому країни розподіляються там країна, яка стала кандидатом, і країна, яка перебуває в стадії переговорів про членство. Ті переговори можуть десятками років тривати, в принципі, теоретично. Але це формальний аспект. І на той старт переговорів мають дати погодження всі члени Європейського Союзу. І отут у нас можуть виникнути проблеми там, де ми не очікували. Знаєте, коли ми говоримо, хто нам може зашкодити в Європейському Союзі, перше всі кажуть: о, Угорщина. Слухайте, давайте не забуватися, Орбан не такий простий. Орбан грається в свої ігри, в тому числі з Росією грається в свої ігри. Он відмова зараз від російського ядерного палива, від чого в Москві отако на вухах стоять, що це сталося. Тому що Орбан думає теж про своє майбутнє і про дотації від Європейського Союзу. Він думає про дуже багато речей, які йому мають значення. І тому, коли йшла мова про кандидатство України в ЄС, Угорщина з першого дня заявила, що не буде заперечувати і створювати перешкод. І Угорщина <clears throat> не зробила жодної заяви проти надання Україні кандидатства. І я думаю, що <clears throat> стосовно старту переговорів, теж не буде великих проблем. Інша річ, що далі, в ході цих вже переговорів, в ході вже далі адаптації виконання, <coughs> вони нам вип'ють стільки крові, що це буде дуже боляче. Але для Орбана теж, давайте просто продумати іноді його мотиви. Там не всі мотиви не шляхетні. Там є ті мотиви, що Орбану теж потрібно в себе в країні показати, як він за угорців в світі бореться. І тому він знатиме, що якщо він не відкине Україну формально, а втягне нас в переговори, він зможе багато, набагато більше вибивати з України, в тому числі саме через європейські структури, так як через Венеційську комісію <coughs> вибили дуже серйозні зміни до нашого законодавства. Не дуже приємні для нас зміни, і, скажімо так, не дуже правильні, не дуже мудрі зміни, але витиснули і вибили. Тому Угорщина, я підозрюю, хіба на пізніших етапах буде пити кров, але до того вона не буде перешкодою. Ми маємо проблеми, які виникли <clears throat> у нас політично там, де ми не очікували, з Польщею. Я прекрасно розумію, Зеленський нічого не зрозумів, але є у нас кроти, є головний кріт, який організував це протистояння, спіймавши, що там відбувся певний корупційний скандал з Польщею, там жлобство грало, перевів його в політику. І всунути ще Зеленському на Генасамблеї ООН випад, який в Польщі сприйняли абсолютно проти себе, це був пряма провокація, що Польща виступила проти України. І заява Дуди, що Польща може не підтримати Україну щодо членства в ЄС, якраз і стосується не якихось далеких перспектив, а листопада-грудня, коли будуть іти переговори. І Польща може, <coughs> якщо ми зараз не підемо на кучу ще поступок, які після виборів в Польщі можуть і посилитися, якщо буде створена коаліція їхня з Конфедерацією, правою силою, яка, ну, достатньо антиукраїнськи настроєна і проти підтримки України у всіх абсолютно галузях, і проти Європейського Союзу, і проти його розширення, і взагалі проти нього. От можуть бути звідти проблеми. Посваритися з Польщею зараз – це не дурість. Ні, це не дурість, це умисна провокація, щоб заблокувати на користь Росії європейську інтеграцію України. І цей саме старт переговорів, тому що коли ми навіть не думали про те, що там це відбувається, наші кроти, <coughs> очевидно, з Москви мали всі дуже чіткі пояснення, і що вони мають робити. Але й інші країни. Згадайте, крім Австрії проти нашого кандидатства, якої були свої підстави, Португалія, Швеція, Нідерланди, Данія рік тому виступили проти кандидатства України через критерії, через невиконання України базових принципів, які для Євросоюзу є святими. І от коли буде йти до переговорів, ті країни вже не поступляться. Так, торік їх зуміли, Німеччина і Франція їх зуміли переконати. Важко, трудно, але переконали.
Зараз це вже буде старт, це буде серйозний етап, це вже формально новий, новий рівень. Тим більше вони казали, тоді їм казали, це тільки кандидатство, яке можна позбавити його. А зараз це вже вхід в переговорний процес, тепер вже позбавити так просто не можна. Тепер просто можна визнати хіба що, що не виконані певні зобов'язання і не допустити. Але от зараз вони будуть більш напористішими. Ці країни прецизійно вимагають, щоб кожен кандидат відповідав європейським критеріям. Ну, будьмо свідомі, в нас регрес, починаючи з 19-го року, просто колосальний. Ми на 4 роки віддалилися від Європейського Союзу, а не наближилися. І тому нам, коли нам все-таки дають оцю подачку, ми перед цим маємо дуже серйозно попрацювати в дипломатичній сфері, щоб зняти застереження в наших союзників і щоб показати, що ми готові і ці 7 критеріїв остаточно довиконати дуже швидко і не формально, а абсолютно реально. І ми маємо, крім всього цього іншого, зняти всі політичні напруження. Скажіть мені, коли Кулеба фактично на побігеньках у Єрмака, ви впевнені, що це так просто піде? Я дуже боюся, що ми можемо дістати вето від кількох країн одночасно. І це може бути проблема. Плюс, що стосується самого виконання, я просто вам нагадаю ці 7 критеріїв, по яких у нас он відрапортували, вже у нас навіть появилися тут експертів купа, які самозвано себе оголосили експертною групою, яка там готує щось. Ніякий Євросоюз ніяких експертних висновків не готував, а вони зробили, я вже казав, за п'ятибальною оцінкою 4 тверде, а в нас там, дай Боже, на трієчку. Так от, реформа Конституційного суду України. Змінили закон Зеленського, слава Богу, відмінили, проблема ніби знята, але є інституційна незалежність Конституційного суду України і є його чесність і добропорядність. Один факт, що там є Совгиря, яка незаконно була призначена слугами членом Конституційного суду України, може викликати блокування зарахування нам цього пункту повністю. Друге, реформа судової системи, Вища кваліфікаційна комісія суддів, Вища Верховна Рада, Вища рада правосуддя. Ну, слухайте, у нас телефонне право, у нас повне неодновлення суддів тощо. І от для цього, щоб ми мали цей пункт в активі, нам треба виконати досить багато з того, що в цьому листі щастя прийшло від американської сторони. Зараз про це теж ще буде кілька слів. Боротьба з корупцією, інституційна незалежність САП та НАБУ. Знаєте, під великим питанням, вони нарешті зафункціонували, туди нарешті ввели, вони побували в Сполучених Штатах Америки, їм там дали певні напрямні, вони ж все зрозуміли і почали щось робити. Але це зовсім не означає, що цього достатньо. Там були вибори не зовсім порядні і багато інших речей. Боротьба з відмиванням коштів. Наші експерти тішаться, ой, як в нас все прекрасно, ой, як чудесно, ми закон ухвалили повністю, у нас там 100%. Ні, у нас там майже 0%. Тому що, крім закону, треба, щоб принаймні влада не відмивала свої гроші в офшорах. А це зараз є масовим абсолютно. Антиолігархічна реформа.
Її спробую спрофонувати до рівня боротьби проти опонентів. Вона зараз зупинена, і цей закон не буде визнаний ніяк. Треба писати зовсім новий закон, тобто все потрібно робити з нуля. Це має бути не закон про олігархів, а про трансферне ціноутворення, про акціонерні товариства, про корпоратизацію чесну і багато-багато інших речей. Законодавство про медіа та свободу слова. Наші провладні експерти кричать: ой, як добре, ми там закон прийняли, у нас все в порядку, у нас ноль. У нас заблоковані канали з політичних мотивів, у нас є цензура, у нас є тиск, у нас діє загальнонаціональний марафон, так званий зе-марафон, про який чітко нам сказали: звідти розпустіть цей марафон, можете вести воєнну цензуру, але ви не маєте права вводити політичну цензуру. І останнє, закон про нацменшини, отут, де єдине я можу погодитися, <clears throat> ми виконали все ще давніше, ми зараз перевиконали за рішенням Венеційської комісії, але нам поки що цього не дуже хоче зараховувати Угорщина, ставить ще якісь там вимоги. Ну, я думаю, з Угорщиною це буде довша історія, це не найстрашніше. Але є ще один нюанс. Тобто, ще раз кажу, по цих 7 пунктах в нас виконання на слабеньку трієчку, не більше. <clears throat> Але цих 7 пунктів вже тепер недостатньо. Оскільки ми їх не встигли виконати своєчасно і повноцінно, нам поставили інші умови. І зараз це прилетіло, звідки не очікували. Ви знаєте про цей лист щастя із США, про перелік реформ, який виписаний саме як необхідний для фінансової допомоги зі Сполучених Штатів Америки. А ви знаєте, от коли американська пані посол заявила, що це важливий документ для української євроінтеграції, якось всі так, а до чого тут євроінтеграція? А оце якраз є в контексті цих подій грудня місяця, старту переговорів. Тому що американці показали нашим європейським друзям, що в Україні не все так гладко, як звітує український уряд, і показали проблеми по армії, проблеми по судовій системі, по Вищій раді правосуддя, де все треба перезапускати. І от в цьому плані є якраз ті речі, які нам треба буде виконувати, спочатку хоч щось виконати до старту переговорів, а після того ми повинні будемо реально виконати в той графік, який там є все, не тільки для того, щоб отримати американське фінансування на відбудову, але щоби ми могли, крім всього іншого, продовжувати далі переговори з Європейським Союзом, тому що ті переговори як війти, так ще можна звідти й вилетіти. От такі нюанси, і нам <clears throat> про це треба враховувати. Для України, ще раз кажу, не може бути відтермінувань великих по часу. 23-й рік, кінець року, це дуже важливо, в крайньому випадку 24-й рік, тому що Європейському Союзу для адаптації такої країни, як Україна, треба багато-багато років.
А, ну, кажуть, 2030 рік, боже, як це далеко. Чи це так далеко? Ні, це зовсім недовго. Це 7 років, це експрес-процедура для такої країни, як Україна. Це для Албанії катастрофа, якщо їх примусять до 30-го року чекати. Тому що вони розраховували минулого року стати повноцінним членом Європейського Союзу, їм це заблокували. Для України це суперекспрес. Просто згадайте, ми втратили майже 5 років і мали тільки регрес. Формальні речі от почали виконувати фактично щойно зараз. От місяць-два ми виконуємо формальні вимоги. До цього ми робили абсолютно протилежні речі. І давайте просто оглянемося. Якщо ми кажемо так багато років вперед, оглянемося назад, а це 2016-2017 роки. Пригадуєте, що тоді було? Саме тоді було виконано понад 140 таких самих вимог, як кожна з цих семи, лише тільки для безвізу. Тоді, після того, що судова реформа, реформа прокуратури, антикорупційна інфраструктура була створена, все це було або зруйновано, або дискредитовано і понівечено. І от зараз нам треба починати фактично з 19-го року відновлювати те, що було. Якби не було цього безумства 19-го року, я думаю, що зараз ми би були на рівні передових кандидатів в члени і нас би не було з цим жодних проблем. Але зараз, на превеликий жаль, у нас вони є. Чи нам будуть якісь жалість, якась поступка? Ну, хіба що зі стартом самим нам можуть трошки відтягнути. Але ще раз кажу, ненадовго, тому що для Євросоюзу це проблемно. Це може бути тільки невеличке відтягування в зв'язку з тим, що в нас важка війна. Тому що не забувайте, нам треба виконати формально всю складову, законодавчу, інші речі. Тому що нас попереду, після закінчення війни, ще передбачається адаптація економіки, розвиток нормально стабільного фінансового ринку і тому подібне. Нам дуже багато речей треба зробити, які будуть після війни, тільки після війни. А зараз, доки йде війна, це найкращий період для таких реформ, структурних реформ. І оце та є проблема, яку зараз в Україні дуже не хоче ніхто обговорювати. А нам зараз, саме зараз, в цьому році постає певний вибір. Будемо ми взагалі хоч колись членом Європейського Союзу чи залишимось за бортом? На жаль, я не все сказав, що встиг сказати, сказав, що мав сказати, але на цьому завершуємо. Слава Україні!